Значить, у мами був артроз колінних суглобів, дуже опухали сустави, щоб ви розуміли, набряк був прямо в 3-4 рази отако коліно опухше. Тобто саме по собі колінце невеличке, а в неї отако прямо такими шишками, такими гулями отако видувало під коліном, надколінна чашечка, сюди нагору, кругом все коліно опухало, обидві ноги. Вона з слізами на глазах вставала з кресла, з слізами трогалася з міста. Тобто це дуже сильні в неї болі були, ночі крутило, ходити не могла, діклофенак кололи, на фоні діклофенака жирове переродження печінки і гепатоз там якоїсь степені вже ставили, тобто вже на межі там, що можуть бути зміни в сторону цироза печінки. От, шлунок спортили, весь час в неї болів желудок, ну і з цими суставами нічого ж не допомагало. Ну, тобто, поки випили діклофенак, там трошки знеболило, а потім знову і знову, ну, цей набряк взагалі ні від чого не проходив, тобто весь час напухші коліна, рухливість сустава нарушена, тобто вона не може зігнути ногу, розігнути там по ступенькам, наприклад, або, я ж кажу, встати з кресла, ну, тобто це тортура така сплошна була. От, і ми почали теж з коралового кальція, почали з босвелії, з хондропротекторів, глюкозамін, хондроїтін. На той час це просто шалені гроші стоїло, хоч тоді і курс був менший, але все одно, ну, якби це там, ну, фактично пів зарплати одна баночка була, коштувала. Значить, мама вірити не хотіла, пити нічого не хотіла. Я оце так, як вас заставляю, так оце ж її заставляла, прямо як під надзором, що треба пити. Ще в неї була дуже така скарга, що в неї оця кістка від коліна до щиколотки, голінь, да? Вона настільки в неї був остеопороз, що коли вона ставала на ноги, в неї таке відчуття було, що наче нога як пружина отако складається.
Від тяжкої роботи.
Тобто таке розм'якчення кістки було. Да? Ну і робота важка, і пізні пологи, і робота в селі, і на заводі там дуже вона важко працювала. Ну, коротше кажучи, почали ми пити кораловий кальцій. За перший тиждень у неї зникло це відчуття оцеї гармошки, що кістка болить, але, каже, немає відчуття, що наче вона складається в таку в гармошку. Приблизно за 2 тижні зійшов набряк, потім почали, ну, болі менше, менше, лучше, лучше, перестали пити хімічні препарати, потім почав відновлюватися хрящ, відновилася подвижність сустава, і тьфу-тьфу-тьфу, якби все, ну, якби стало на свої рельси, опять почала сама себе там вона обслужувати, куди їй треба сама їздити, ходити і так далі. Ну, от, і потім я почала вже собою займатися. Ви не повірите, але раніше в мене була дуже проблемна шкіра. Оця зона щоки, підборіддя, нижня щелепа, от такими м'ясистими фурункулами отаке все було покрите. Просто такого живого місця не було, щоб ви розуміли.
Я на палиці тональним кремом все це шпаклювала. Зимою воно синє на морозі, тому що там же ж підшкірні такі м'ясисті, такі фурункули, болючі. Він вершок не викидає, видавити його неможливо. Тобто просто тако воно, як колись у когось були чиряки на шиї, там десь чи в подмишки, чи на спині, наприклад, отакі болючі м'ясисті. Оце таке саме на лиці було. От, видавити його не можна, ні від чого вони не сходили, один зійшов, два вилізло, отако одне за одним. Після них лишалися такі рубці, прямо такі синяки. А от, або якщо ото воно обострялося, то воно тако прямо, я ж кажу, гулями такими висіло. Літом воно червоне, тобто те, що я мастила, воно в принципі трошки наче їх ну, ховало, маскувало, але особливо не уходило.
Маскувало.
І я пам'ятаю, що мені Єлена Михайловна Боярова робила майстер-клас. Це перше, що я починала, це знайомство з косметики, що типа чистка шкіри, маски. І вона мені зразу не сказала, але потім уже спустя время там була певна технологія, очистити шкіру, тоді пілінг треба було робити, тоді маска там з глиною у нас спеціальна така була, треба було робити. І вона мені маску даже вже не робила, вона потім каже, що я просто боялася вообще, ну, щось твоїй шкірі робити. Що таке, каже, месиво було просто, каже, з шкірою.
Торкатися до того, да?
Вона оце мені чисточку зробила, тоді, каже, щось трошечки ми той пілінг зробили і, ну, типу, протонізували, ну і все, йди з Богом. <laughs> Ну, якось отак, що вона боялася щось мені далі робити. І я ж думаю, як же ж це я буду не накрашена йти назад додому, воно ж це все видно, синє і так далі. Яке моє було дивування, коли я прийшла додому, а вони поблідніли, тобто не було цього червоного запалення, тобто, звісно, ці виступи залишилися, але воно не було червоне, таке воспалене, що навіть після отих там трьох процедур, які вона мені зробила. А потім ми почали чиститися, а потім ми почали там противомікробні пити препарати і так далі, тому що це стафілококова інфекція була. От, і почало воно все сходити. Потім я почала нашою чудовою косметикою користуватися, абрикосовий скраб, ці очищаючий гель, гель алоє, масло чайного дерева і так далі. І воно все почало заживати, рубці почали розсмоктуватися самі по собі, шкіра очищатися, і от тепер я така, як є. Теж були проблеми з травленням, теж боліла голова. Я просто думала, що я багато вчуся, багато працюю, і от перевтоми, в мене кожен день болить голова. Або там, наприклад, якісь розлади з кишечником були. Я теж думала, що це так всі. Ну, якби просто, ну, розумієте, не задавалася метою, що от є такий оптимальний рівень здоров'я. Я списувала на якісь поточні проблеми. Та то я там щось чи не те з'їла, чи пізно поїла, чи ще щось. І за рахунок цього думала, що, ну, тому я там щось мене безпокоїть. І оце ж завжди була дуже така кругленька в школі. Ну, от я вам фотографію показувала, то в 11 класі я ще більша була, чим оце тут на фотографії в 2016 році. Вот, теж колись я з племінником 2 рочки каталася на качелі, я пам'ятаю, 11 клас, а мені біжиться, значить, Не кондуктор, а білетер: "З батьками не можна!" <laughs> Кричить мені, думаю, боже, та яка ж я тобі батько, я ще сама, ну там дитина, типу, на тій качелі з ним гойдалася. От, ну, значно була повна там в підлітковому віці, я ж кажу, в школі, в університеті. А потім, коли вже прийшла в НСП, то я трошки себе в норму привела. От, але потім, коли вже школа здорового харчування почалася, то я просто обречена була ну, якби змінити свій зовнішній вигляд і своє харчування.
Ні, то ж, виходить, ти прийшла теж як, ну, клієнтка-пацієнтка.
Я теж як клієнтка прийшла, як пацієнтка.
Звичайно, Віка.
Да, я не прийшла на роботу, я не прийшла агітувати, так як ви. Просто коли вже одне за одним, наприклад, почали в мене результати особисті, що і те помогло, і те помогло, і тому помогло, і тому помогло. І я вже ну, поглиблено почала вивчати цю натуропатію, фітотерапію, і що дійсно ну, медикаментами ти не досягнеш такого тривалого лікувального ефекту, що там тільки симптом можна знеболити, там, збити давлення і так далі. Що ти не можеш все життя це пити, і тим більше це не лікує причину. Ну, от ви думаєте, я з тими прищами не ходила до косметолога, до дерматолога, до гастроентеролога, як зараз помню, скільки я банок того ентеросгеля з'їла, дівчатки. Воно як медуза, мені воно як стекловата, як наче якийсь синтепон з вазеліном. Ну, я од нього, я туди, він назад, його столовими ложками мені треба було пити, там, ну і кучу всього, що вони назначали пити. Воно нічого не помагало. От, я ж кажу, я тривалий період ходила оце з такою шкірою, наприклад, ну, якби не було ніякого виходу. А тут собі потихеньку ми трави пили, у мами результат, у мене результат, там десь комусь щось посовітували, результат. Вот. І тепер це моя единственна і последня любов, компанія НСП. Ну, тобто, що дійсно це ноу-хау і це панацея від усього. Тому